Шановні глядачі, прийміть мої вітання, добра та перемоги, найщиріші побажання, нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Сьогодні за допомогою Dragon Tarot розглянемо останній день лютого, 28 число. Нагадую, що більшість колод, яких ви бачите на Езотаріумі, зроблені моїми руками, і кожну колоду ви можете замовити собі, якщо напишете мені на електронну скриньку, адресу якої я залишаю під цим відео. Також не забувайте про вподобайки, дописайки, бо це впливає на алгоритми YouTube, а також підтримує не тільки мене, але і інших україномовних езотериків, яких на YouTube не так вже й багато. Щира подяка всім тим, хто постійно дивиться прогнози, бо це корисно. Що стосується 28 числа. Це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що стосується представників тих чи інших знаків зодіаку, що буде відбуватися у цей вівторок, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Загальна карта дня буде в кінці розкладу, бо це трикутні аркани Таро, як ви зрозуміли. Тому, якщо бажаєте, можете просто перемотати на кінець, але краще дивитись все від початку до кінця. Отож, представники знаку Риби, деякі з яких святкують свій день народження, у цей вівторок отримують максимальні результати. Сьогодні гарний день, коли ви можете закінчувати якесь довготривале діло, коли ви можете заробити великі гроші та досягти неймовірних результатів. Ця карта пов'язана з нескінченністю, тому попереду ще багато чого цікавого, а сьогодні ви можете нібито зайти на таку вершину і з цієї вершини оглянути той шлях, що ви пройшли, і спрямувати себе у новий якийсь шлях. В цілому день непоганий для закінчення великих справ, а ось починання навряд чи вийдуть. Також представники знаку Риби 28 лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон.
Для овнів непоганий день для зустрічей, гарний день для жінок, бо ця храмова брама – це ще й верховна жриця, вона пов'язана з жіночою енергією. Також ця карта пов'язана з інформацією, тому якщо ви шукаєте якоїсь інформації, сьогодні ви обов'язково її отримаєте. Якщо ви чоловік, сьогодні вас очікує зустріч з якоюсь жінкою. Для представників знаку Тілець будьте обережні. Диявол каже про те, що сьогодні день фатальний, можуть відбуватися ті події, на які ви не розраховуєте, щось незаплановане, щось несподіване. Тому тримайте себе в руках і пам'ятайте, що фатальність вона приходить лише до тих людей, які забувають про безпеку. Будьте обережні, ось що каже ця карта. Для представників знаку Близнюки. Що ж, непогано. Карта правосуддя – це рівновага. Сьогодні ви можете дуже гарно керувати своїми почуттями, спрямовувати їх в потрібний бік. Якщо у вас в цей день треба йти по судових якихось справах, сьогодні вони будуть виграні на вашу користь. Також це непоганий день для жінок, які бажають зачати здорове потомство. Також представники знаку Близнюки 28 лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Раки. Що ж, непогано. Вам випала ваша карта, і в перегорнутому стані вона показує про те, що сьогодні ви можете позбавитись своїх ілюзій, позбавитись своїх страхів і спрямувати себе на відкриття чогось нового. Вам в цей день не слід дослухатися до слів, які вам кажуть, навпаки, орієнтуватися лише на ваш внутрішній голос, лише на вашу інтуїцію. Інтуїція вас не підведе, а окрім цього, сьогодні день, коли ви можете побачити якісь пророцькі сни. Далі у нас леви. Що ж, колесо фортуни каже про те, що збіг обставин буде на вашу користь. Сьогодні вам будуть допомагати і люди, і самі ви можете себе допомогти, бо цей день пов'язаний з грою, і якщо ви будете грати, якщо ви будете на щось ставити, ви обов'язково виграєте, бо колесо фортуни на вашому боці. Також представники знаку Лев у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для Діви непогано. Імператриця каже про накопичення, імператриця каже про зв'язок з матір'ю. Сьогодні ви, напевно, будете їй допомагати, а якщо вже вашої мами немає на цьому світі, вона буде вам допомагати з небес. Також сьогодні день, коли цілком імовірна реалізація ваших думок, тобто матеріалізація ідей, коли ви можете просто про щось подумати, і воно вже у вас проявляється в цьому тривимірному світі. Також в цей день ви можете заробити якісь гроші.
Для представників знаку Терези перегорнута зірка магів каже про те, що сьогодні день, коли ви можете потрапити в якісь страхи, коли ваші почуття можуть вас дуже тягнути вниз, тому намагайтеся контролювати свої почуття і не виходити з себе за будь-яких або дрібниць, або чогось такого дуже важливого. Зберігайте спокій, ось що каже вам зірка магів. Для скорпіонів 28 лютого. День малих преференцій та втрати сонячного світла. Променисте сяйво або сонце в перегорнутому стані каже про те, що сьогодні вам хтось чи щось може дуже сильно зіпсувати ваш настрій, але вам не слід на це вестися. Сьогодні так, прийдуть невеличкі гроші, але ви, напевно, розраховуєте на більше, тому намагайтеся задовільнятися тим малим, що до вас іде. Також представники знаку Скорпіон у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для стрільців в цей день є вибір. Карта закохані або роздоріжжя каже про те, що сьогодні день, коли ви можете знайти вихід з найскладніших ситуацій, якщо ви не будете забувати про свої авантюристичні якості. Вам не слід розповідати всім і кожному, що ви запланували, але якщо ви будете експериментувати, обов'язково досягнете своєї мети. Також це непоганий день для будь-яких авантюристичних ходів, а також для любовних інтрижок. І ще представники знаку Стрілець у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Козероги. Що ж, блазень в перегорнутому стані це непогано. Це каже про те, що ви навіть можете робити в цей день помилки, і ваші помилки вам цілком будуть прощатися. У цей день вам слід бути більш легкими, менш напружувати свій мозок якимись матеріальними цінностями. Навпаки, намагайтеся у цей день трошки подуріти, і якщо у вас є можливість, можете навіть трошки випити алкоголю. Також представники знаку Козиріг 28 лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. І нарешті водолії. Сила не на вашому боці. Перегорнута сила каже про те, що ви можете дуже сильно розтратити свою енергію у цей вівторок і не контролюєте своїх внутрішніх звірів, і можете просто зіпсувати настрій як собі, так і оточуючим. Будьте обережні і раціонально використовуйте свою силу. Якщо ви знаходитесь напередку, це день пов'язаний зі страхами, які вам треба побороти заради нашої спільної перемоги. Також представники знаку Водолій у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Рак, Лев. І нарешті карта дня, загальна карта дня, що принесе вівторок 28 лютого, незалежно від того, дивитесь ви цей прогноз чи ні. Отож, день повторення. Карта суда не каже про щось нове, воно каже про повторення чогось з минулого. Цей день також пов'язаний з родичами, подивіться, тут намальована родина, а також з кожнодневними якимись рухами, які ви постійно робите. Якщо ви бажаєте в цей день досягнути чогось нового, нового життєвого етапу, то ви ризикуєте знову потрапити у кільце, на якесь таке коло, яке постійно, постійно повторюється. Також ця карта пов'язана з рибами, а зараз якраз іде знак риби. Якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача, то вдягайте щось блакитного кольору. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, опівдень, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ? Ну що ж, хто рано встає, тому Бог подає. Рано вранці дуже гарна енергетика, можете зробити до 9 ранку, можете намічати якісь поїздки навіть до 10 ранку. З 10 по 11 дуже неспокійний час, можливо, навіть повітряна тривога, тому дослухайтеся до того, що вам пише Телеграм чи сповіщає вулиця. Південь – непоганий час, коли все врівноважено, і потім аж до 10 вечора все дуже гарно, є гарні моменти, коли ви можете розсіяти сумніви, коли ви можете щось виграти та заробити гроші. Що стосується ночі, ніч тільки гарна для закоханих. Саме опівночі гарний час для справжнього кохання. А в цілому краще лягти раніше спати, щоб вже зустріти новий день, вже 1 березня, перший день весни, яка обов'язково всім нам принесе як полегшення, так і перемогу, яку ми всі чекаємо та плекаємо. Що ж, додивились ролик до кінця? Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, у вас є можливість стати 500-м підписником на каналі Эзотариум. Щиро вдячен всім, хто дивиться мене кожного дня, незважаючи ні на що. Бажаю вам всім світла, тепла, добра, ну і, звісно, усіляких гараздів. І бійцям українським, як завжди, бажаю тільки перемог і хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.